Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і його міністри заколядували перед засіданням уряду. Перед тим, як заспівати, Туск зробив промову, в якій наголосив на тому, що ці складні часи буде легше пережити з відкритими серцями і надією на безпечне майбутнє.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Я би, чесно кажучи, теж заспівала би, але я розумію, що доки не зійшла зірка, співати не можна. Але я сподіваюся, що сьогодні всі увечері ви зберетеся за різдвяним столом, ну і згадаєте тих, хто, можливо, зараз не з вами.